Привіт, підприємчики! Ви часто запитуєте мене, як вибрати нішу на Etsy, на що звернути увагу, яка там має бути ідеальне співвідношення показників там, запитів в eRank на кількість конкуренції, на що звернути увагу, що дивитись, коротше, як проаналізувати ринок. І в мене було відео, коли я тільки починав виходити на Etsy, я аналізував ринок, і ми там з вами все дуже детально обговорювали, що я робив, робив там купу таблиць аналізу, це зрозуміло. З того моменту пройшло вже більше року, тому сьогодні ми будемо говорити з вами про фундаментальні речі при виборі ніші. Чи треба дивитись конкретно по запитам, чи може треба все ж таки подивитись на об'єм ніші в продажах, проаналізувати продажі і відштовхуватись саме від цього. Забігаючи наперед, звісно, що в першу чергу треба орієнтуватись на продажі. Це для нас найважливіше, тому що всі ці запити, які там eRank нам показує, або інші проги, вони є більш інформацією, яку для розуміння. Для нас зрозуміло, що основна інформація – це продажі. Чому це так? Давайте розберемось, подивимось на прикладах, на моєму прикладі, на моєму шляху, з чого, в яких нішах я працював, який досвід отримував. Сьогодні все це обговорюємо в даному відео. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав вподобайку, адже це дуже важливо для українських підприємців, для української економіки. Чим більше ми будемо виготовляти товару і експортувати його в найкращі країни світу, тим успішнішою буде наша економіка. Тому, друже, отже, трохи більше року тому я заходив на Etsy і дивився, як можна аналізувати нішу, з чого починати, якісь оці там кількість запитів в eRank, є competition, там, змагання в пошуку, з ким я буду змагатись, що як, які потрібні зелені показники. Це все я дивився, супер там звіряв, відео, де я це все робив, воно десь або тут, або тут буде, ви зможете його подивитись. І що я можу сказати? Ну це все типу класно, це все працює, але це все більш така інформація, яка нас на щось наводить. Я дивився багато відео навчальних на Ютубі по Etsy, навчався у різних коучів на Etsy, і всі, типу, казали там співвідношення конкурентів таке, ну там 10 тисяч, більше 10 тисяч співвідношення, менше 50 тисяч конкуренції, ось на це там звертайте уваги. І чомусь ніхто не казав, що найважливіше це звертати увагу на реальні продажі в категоріях. І я типу в шоці, чому про це ніхто не каже. Я десь, напевно, у п'ятого або у шостого автора тільки цю думку взагалі зустрів, що це ж очевидно, що нам треба в першу чергу оцінити об'єм продажів. І це також, до речі, був прикладний підприємець, якого успішний бізнес на Etsy, і саме він каже, що, чуваки, найважливіше – це продажі. У eRank є прекрасний інструмент, де ми можемо відслідковувати продажі за останні 7 днів. Там 100% співпадіння, ми можемо подивитись, як магазини торгували в свої останні 7 днів. Тобто зрозуміло, що для того, щоб проаналізувати нішу, в першу чергу нам треба дивитись не на кількість запитів, нам треба дивитись не там, скільки у нас було там 19 тисяч на 20, 10 на 50. Ну, понятно, що чим краще буде Це співвідношення, тим буде легше. Але зрозуміло, що ті часи, коли там багато ніш було вільними, вони вже давно пройшли, і в першу чергу треба дивитись саме на продажі. Ми заходимо сюди в eRank, трекаємо, ну, наприклад, ми вибираємо певну категорію для аналізу. Нам потрібно з вами там вийти, ми хочемо займатися, дерев'яними штуками для птахів. Нехай будуть. Ми там вбиваємо birdhouse, матеріал, який нас цікавить, ну, так, до прикладу, і дивимося, які магазини у нас в топі. Що ми робимо? Ми в першу чергу аналізуємо їх з вами на самому майданчику Etsy, просто по видачі, і там вже одразу ви умовно з головної сторінки бачите, в яких магазинах нормально відгуки, в яких ненормально, в принципі, саму картину. Тут у вас в правому верхньому куті є інформація стосовно кількості лістингів, які з вами конкурують за цього покупця, який вбиває цей тег. Це зрозуміло. Далі у вас є інформація, ви можете взяти там, якщо вам магазини якісь подобаються, ви берете, йдете в eRank собі спокійненько, вбиваєте в eRank нік цього магазину, там ім'я цього магазину, і бачите реальні продажі за 7 днів. Вони реальні, без приколів. Так, у вас немає можливості подивитись там за останні 20 днів, там за місяць, за рік, ну це все другорядне. Найважливіше тут і зараз ви можете проаналізувати. Також ви можете в динаміці послідкувати за цими магазинами. Звісно, що ви можете також в ті магазини, якщо вам цікаві, можете вручну заміряти, там через місяць подивитись по кількості продажів цього магазину, що взагалі відбувається. Але реально зрозуміло, що для аналізу такого первинного ніші вам треба в першу чергу, ну, вам буде достатньо eRank. І можу вам сказати, що ви, наприклад, моніторите свою нішу, ви там робите будинки для ляльок. Нехай буде будинки для ляльок. І ось ви бачите, що типу в загально найкращих магазинів, ви там їх там знайшли 30 магазинів, 20, 10, неважливо. Вбили ці магазини. І загалом ви бачите, що у цих магазинів топових на всіх менше там 100 продажів на тиждень. Ну, це значить, що це, ну, супер мікро ніша. Це прям, ну, небагато. Моя ніша ще менше, <laughs> до слова, на момент зйомку відео, в даний момент вона ще ніша. Тут ми ще поговоримо про це. Але зрозуміло, що для вас ключове – це продажі. І тут ми бачимо, якщо 100, то я б вам би радив би краще, ну, менше 100, то краще б взагалі не дивитись на цю нішу. Якщо це буде більше 100, то це вже може бути цікавим. Наскільки більше від 100 має бути продажів? Чим більше, тим краще. Чим більше ніша, тим вам буде легше, якщо у вас якісний продукт, якщо він буде конкурентний. Зрозуміло, що там чим більше популярна ніша, тим там більша конкуренція, тому це вже наступна стежка для аналізу, але зрозуміло, що чим більше, тим краще, тим простіше вам буде, умовно станучи там топ-30 в своїй ніші зайти, вже отримувати якісь зрозумілі гроші, які ви зможете реінвестувати та використовувати в своєму бізнесі. Це ми фіксуємо, розуміємо.
Це в першу чергу, на що ми дивимося. Також, коли ми з вами знайшли магазини, які там топові, і вже тоді я би радив би, тоді тільки коли ми зрозуміли, що ця ніша там нам подобається, ця подобається, це гірша, це краще, тоді вже коли ми там підібрали якісь там найкращі ніші, і тільки тоді ми йдемо і трекаємо ці магазини, дивимося, які теги вони використовують, які там у них фотографії, які у них позиціонування, яка у них відправка. І вже ми з вами йдемо від зворотнього. Ми спочатку подивились в об'єм саме в грошах, щоб зрозуміти, що у нас тут наші зусилля що чогось будуть вартувати, і вже тоді ми дивимося, як ми будемо боротись за ці гроші. Типу, чи ми можемо зробити кращий товар, чи ми можемо зробити кращу доставку, чи можемо ціну там трошечки дешевше зробити, можемо персоналізацію якусь додати. Ну, це вже зрозуміло, свої конкурентні переваги. Ми дивимося, як їх сюди інтегрувати. І майже забув сказати цілком логічну інформацію, що зрозуміло, що для того, щоб виміряти об'єм ніші в грошах, недостатньо тільки продажів, вам треба ще приблизний середній чек. Ви середній чек точно зрозуміло, що не дізнаєтесь, можете тільки подивитись по Erank, там відфільтрувати найкращі лістинги по магазинам конкретно і там виявити плюс-мінус середній чек. Але в принципі цього буде вам достатньо для того, щоб зрозуміти об'єм ніші. Тобто там приблизно, якщо магазин продає його найкращі товари від 60 до 80 доларів, то зрозуміло, що там ви можете навіть по низу брати або середнє арифметичне. Це вже як ви для себе вирішите при аналізі. І ви тоді для себе зрозумієте, за яку суму грошей ви вже тут боретесь. Зрозуміло, що є також виключення там, де товари умовні там Busy Puzzles, які там від 1 долара, і ти не знаєш, як магазин цей продає, які в нього розміри найбільше, найчастіше замовляють. В таких випадках зрозуміло, що тут скоріше буде по відчуттям, або треба буде спілкуватися з кимось з цієї ніші, конкретно, хто вам може підказати, як взагалі відбуваються продажі. Поверхнево вам буде достатньо просто цієї інформації стосовно продажів, середнього чеку. Ви це все можете зібрати, подивитись, проаналізувати для себе. Це ми фіксуємо. Йдемо далі. Перед тим, як підемо далі, важлива інформація для мене, що я, якщо вам потрібна якась допомога з Etsy, ви можете до мене звернутися. По-перше, у нас є чат, де ви можете задати питання, я або інші продавці вам допоможуть, підкажуть, в якій ви там ситуації знаходитесь. Якщо вам потрібні консультації, якщо ви хочете віддати нам свій магазин на ведення, я займаюся веденням магазинів, такий перелік консультацій, як я вам можу допомогти з вашим магазином. Тобто, якщо є у вас якісь питання, я залюбки вам допоможу, а ви допоможете розвитку даного каналу. Тому ось тут будуть мої всі контакти, пишіть в телеграмі, я особливо швидко відповідаю. Тому, якщо що, чекаю ваших повідомлень або в загальному чаті більш предметних, або якщо щось потрібно про консультацію ведення, ви знаєте, де мене знайти. Їдемо далі.
Отже, мій рух з чого починався? Я при виборі ніші, я зрозуміло, що моніторив YouTube, навчався, певні курси проходив, і всі кажуть про співвідношення. Ось я вибираю там для себе ці ідеальні співвідношення, там де більше 10 тисяч, щоб було якомога менша конкуренція. Ось там мій основний тег, це типу один там 19-20 тисяч запитів, з пробілом 12-13 і конкуренція там менше 20 тисяч. Тобто ідеальна суперзелений тег. Я на нього дивлюсь, мені все подобається, наші в ніші багато моїх металевих товарів, все офігенно, мені подобається, як мене вчили. Плюс я розумію, я бачу так, по логіці я розумію, що це не може бути супервеликою нішею, але мені було зрозуміло, як цей товар виготовляти. Мені він цей сам подобався, ось такого плану тримачі я виготовляю. Це Святий Патрік, колекція, яка нікому більше не знадобиться, абсолютно не зійшла на майданчику Etsy. До речі, в мене також є деякі там тримачі, які точно я виводжу з асортименту назавжди. Якщо вам якісь потрібні, можете мені написати в коментарях або в Телеграмі, я вам, якщо що, вишлю якісь дизайни, щоб ваші книжечки також стояли отак гарненько. Тому, якщо що, на зв'язочку. І так повертаємось до мого товару. Я розумію, що як цей товар можу виготовляти, починаю пробивати, мені, в принципі, він подобається, імпонує. І починаю я заходити в цю нішу. Абсолютно не дивлюсь поки на об'єм продажів своїх конкурентів. Я бачу, що ці букенди продаються, все нормально, все добре. В тому числі я не розумію, які продажі на Etsy, ну, нормальні для ніші, бо також дуже важко таку інформацію знайти. Які продажі нормальні, типу там, скільки мають продавати топові магазини, за що ми боремось. Ну, я там бачу, що топові магазини, там, я бачу, вони там продають там 50 одиниць на тиждень. Мені, в принципі, окей, там це один з магазинів, той там продає 40. Ну, значить, все окей, все непогано. То я і заходжу в цю нішу. По-перше, тут була фішка в чому? Це був сезон, коли я моніторив, і там ціни підіймались. Тобто це був передсезонний такий ажіотаж. Якщо я все правильно пам'ятаю, то це, скоріш за все, був жовтень, і там вже продажі починають рости. Я так дивлюсь, ну, в принципі, непогано. Все зрозуміло, зайшов, там проаналізував, почав працювати, працюю, працюю, і потім мене не було ніде. А сезон закінчився, і я зрозумів, що так, щось ніша в мене не дуже велика, але вже зрозуміло, що я вже тут, я вже розумію там цей процес, є обмежені ресурси, тому ми будемо тут залишатись. Тобто на даний момент, що ми маємо на даний момент? На даний момент я номер 4 в своїй ніші. Номер 4 звучить типу круто. Із нюансів, що я можу сказати, по запиту букендів, це я буду конкурувати тут не тільки з металевими букендами, з такими, як у мене, з тримачами для книг. Тут будуть представлені абсолютно всі матеріали, і ось за ці там 20 тисяч борються, ну, в принципі, всі матеріали. Там є і дерево, і каміння всяке різне, і такі, сякі дизайни. Тобто, а якщо ми беремо вже металеві, Дизайни, де ще, звісно, що є багато класних там запитів. В тому числі в цій ніші є багато запитів, де використовуються якісь тварини, персонажі. Те, що просувається окремо, це все окей, воно все є, і в принципі воно просувається і працює. Але таке, те, що на перший погляд я думав, що там достатньо багато металевих, ні, не там насправді не так багато металевих, як мені здавалося. Фактично, ось там є в нас там топ-5 магазинів, я вже в п'ятірку на даний момент входжу. Ну, можна сказати, загально є там 10 магазинів нормальних, які продають ці тримачі. І ось ми займаємо від цієї суми там невеличкий об'єм. І фактично на березень 23-го року так у нас іде спад, ще ось сезону у нас іде сильний спад, але у нас на зараз на топ-5 магазинів 70-80 продажів на тиждень. Ну це типу, це прям дуже смішно. Це прям, ну, сказати, що це мікро, це абсолютно нічого не сказати, це прям дуже мало. Зрозуміло, що є в нормальних нішах магазини, які продають там рази більше, в рази в рази. А зрозуміло, що в сезон у нас там продажі там на всю нішу десь 8-9 разів більше. Зараз спад, це зрозуміло, що в звичайний сезон в 2 рази вище приблизно, ну там в звичайний умовно середній сезон, там, я думаю, що це відросте там за місяць-два, показники відростуть, там умовний вересень так само. Такі показники. Але на даний момент це дуже мало. І ви зрозуміло, за що ми тут боремось. Ну, типу, просто навіть ставши тут номером один, ти грошей не заробиш. Це зрозуміло, тобто це вже я прийшов по ходу свого руху на майданчику. Треба в сезонність, в тому числі треба враховувати, чи тільки твої матеріали тут борються. Зрозуміло, що зараз ви дивитесь і багато з вас такі думають: блін, чувак, ти що, сліпий був, ти що, не мог це нормально проаналізувати? Звісно, дуже зручно, я впевнений, що ви там всі шарите, все чітко, і маю надію, що моя інформація буде корисною для того, щоб ви не повторювали моїх помилок, бо помилок у кожного з нас, зрозуміло, що багато на шляху. І це нормально, і це процес навчання, деякі там ти можеш прості речі просто не помічати, дивитись на них умовно роками, а хтось зайде в кімнату і побачить, що в тебе там якась плямба була в кімнаті весь цей час. Далі наступний приклад – це магазин, в яким я був, так би мовити, наставником. Мій друг Костя, з яким ми давно там співпрацювали в багатьох бізнесах, разом рухались, він також вирішив вийти на Etsy. Вирішив вийти на Etsy в більшу нішу, ніж у мене, але при цьому, щоб вона була, знову ж таки, не сильно перегружена конкурентами. Аналізуючи це все, вже з моїм досвідом, зупинились на ніші з поличками з натуральної деревини. Там продажів десь в цій ніші в 4-5 разів, можна навіть сказати, в 6 разів більше, ніж у мене. При тому конкуренція не якась там грандіозна. Я впевнений, що от ви там моніторили ці всі позиції, ви в курсі, що там по цим запитам все достатньо непогано виглядає.
І при цьому ще Костя хотів середній чек вищий, ніж у мене, тобто тут також в цьому плані потрапляння все супер. Що можна сказати по цій ніші? Раніше була думка в мене, в тому числі, коли я виходив в букенди, в тому, що так, краще буде нехай невелика кількість запитів, але і конкуренція буде менша, тому мені як новому магазину, людині без досвіду, буде простіше. Ця ніша показала, що зрозуміло, що об'єм ринку він дуже-дуже важливий. Тобто нехай буде конкуренція в тебе вище в декілька разів, але і сам запит в цих товарах в тебе буде набагато більший. І можу сказати, що з Костіним магазином нам вдалося вже набагато швидше прийти до позначки там пару тисяч доларів, щоб вже отримувати якісь гроші і далі їх реінвестувати в магазин. Знову ж таки, там без якихось грандіозних інвестицій. Просто тупо на реінвестиціях, там вклавши менше тисячі доларів весь цей проєкт загалом. І процес цього виходу він зайняв буквально там активної роботи 3-4 місяці, і вже є нормальні показники по продажам. Вже можна далі рухатись, доповнювати цей магазин, доповнювати товари. Це все зрозуміло. В тому числі зрозуміло, що в мене цей шлях зайняв більше часу, бо я навчався, а з Костіним магазином я вже використовував свій досвід, і ми достатньо швидко це все змогли зробити. Це в тому числі враховується, але по швидкості все одно у нас різниця від нуля до виходу на пару тисяч доларів продажів, вона майже в 2 рази по часу. А час — це зрозуміло, що найважливіше, що у нас з вами є. Отже, отримавши досвід в малій цій ніші, яка мікроніша, отримавши досвід в середній, тепер я переходжу і маючи певні ресурси для реінвестицій, я переходжу в супервеликий океан можливостей, в величезну нішу Wall Decor, де умовно, якщо я вбиваю Metal Wall Decor, то я отримую в себе в конкуренції 500 000 людей. Це прикольно, це цікаво, мене це, знаєте, будоражить. Що тут зараз будемо ми займатися, бо так чисто поверхнево ця ніша, ну, враз, напевно, в 40-50 більше, ніж моя. І зрозуміло, що конкуренція набагато жорстокіша, прям я би це назвав так, і зрозуміло, що і мені це цікаво. Але я вже маю там певні продажі. Я вам обов'язково буду розповідати далі про свої успіхи та неуспіхи, висновки, які з цієї конкурентної ніші отримую. Це все зрозуміло, ми все з вами будемо обговорювати. І зрозуміло, щоб зі старту, не маючи досвіду, мені було б набагато би важче в цю нішу зайти, бо там умовно тільки стилі, там, ну, десятки стилів, в яких можна працювати. Там багато проблем з ціною, там і за великою конкуренцією зрозуміло, що умовно там, ось якщо мені треба створити колекцію там для тримачів, я там хочу створити дерево життя, я знаю, що воно нормально продається. Я там беру, йду там якийсь малюнок дерева життя, знаходжу щось подібне, прошу там щось мені переробити, трошки додати якихось деталей і все окей. В ніші металевого декору так не вийде, бо якщо ти вб'єш дерево життя, то і візьмеш його там з якогось вже готового матеріалу, то таких, знаєте, скільки буде дерев життя? Ну, десятки, може навіть сотні, і в тебе не буде ніяких конкурентних переваг. Потім там, наприклад, все в цій ніші дуже сильно рулять американці і турки. Американці як? За рахунок того, що у них доставка там 2-3 дні, вони всі локально знаходяться, Роблять там кастомні замовлення, це зрозуміло, що типу ти не можеш з ними конкурувати. Турки за рахунок також, що у них типу свої приколи, як завжди, у них вже там більш підход схожий на мене, що у них індивідуальні дизайни, а плюс демпінг по ціні. Оце мені дуже завжди подобається з ними конкурувати в цьому плані. Також мені дуже подобається з ними конкурувати за рахунок того, що трошки ми можемо перебільшити товщину матеріалу, який ми використовуємо, а ніхто ж перевірити це не може. Якщо ви будете перевіряти цю штуку, яка міряє, то з фарбою, зрозуміло, у вас буде показувати ту товщину, яка у них вказана в описі. Ну, тобто, такі традиційні, плюс ще ж турки це все виробляють, і станки виробляють, і метал, і там фарбу, з якою це все фарбується, тобто у них там закритий цикл, тому зрозуміло, що з ними конкурувати важко, плюс у них там ще швидка доставка зроблена. Це також зрозуміло. Плюс там багато магазинів цих із-за конкуренції там пропонують персоналізацію там в 20 різних шарів. Плюс майже всі ці магазини пропонують там величезну кількість кольорів, які вони можуть кастомізувати ваше замовлення. Це в тому числі, типу, важче. Плюс там з фотографіями, там не можна взяти там металевий декор, просто його сфоткати, як там мій тримач, ти його поставив, сфоткав, там все окей, все супер. Тут треба особливий підхід, <laughs> треба і візуалізації робити, треба різні варіації, бо там класно заходять ось такого плану фотки з візуалізаціями, або, знаєте, ось такого плану, коли там ти просто тримаєш товар, оці не дуже гарні фотки, у мене там є фотка, яка просто навіть з відео вирізав <laughs> з цим деревом життя, але туди люди переходять, клікають, їм дуже подобається. Плюс там треба такі варіації, ну, абсолютно різні варіації, тобто треба більше грошей в контент вкласти, плюс там в матеріали треба трошки більше грошей вкласти. Тому це вже, так би мовити, натуральна моя еволюція, що спочатку ми від простого, середнього, і тепер ми вже йдемо максимально конкурентно. Подивимося, що з цього вийде. В мене вже є там багато ідей, зрозуміло, що є вже колекція, в якій я там дивився. В цій колекції виготовив я, наприклад, там дуже популярні товари, середньої популярності і більш нішеві товари. Зрозуміло, що усюди в мене унікальний дизайн, в мене тепер ну, ніяких там картинок з інтернету, в мене мій ілюстратор, який малює саме під запит мені унікальні мої картинки, які не повторюються, і тому моя ставка на те, щоб людина, коли захоче саме цей дизайн, їй нема більше де його купити, вона його купить, замовить у мене. І тут, звісно, дуже важливо, що дизайни мають бути крутими, реально крутими і реально відрізнятися, мати конкурентні переваги. Тому будемо займатися, будемо обов'язково про це все з вами говорити. І дуже цікаво, я ось зараз виготовив великий масив даних, закину цей масив даних на Etsy, і потім що, куди він мене приведе. Чи він мене Etsy приведе, покаже мені, що краще мені робити високочастотні товари, чи низькочастотні, чи середні. Ну, це буде... Зараз я такий зробив в різних колекціях, в різних стилях, абсолютно не прив'язуючись ні до чого, для того, щоб зібрати інформацію. Etsy так працює, що він сам мені покаже моє місце, я буду нішуватись і далі бити там в покращення цього товару. Це зрозуміло, будемо дивитись. Дуже мені прям so excited, дуже цікаво, що воно, куди воно мене приведе. Тому що глобально я розумію, що в цій ніші я там можу відкрити умовно 3 магазини, 4, 5, Тільки, тільки працюють, ніша величезна. До речі, турки — це всі оті приколи, плюс ще приколи, що у них у кожного там 3, 4, 5 магазинів, у кожного, у когось класні є дизайни, там достатньо успішно працює ця модель, вони прям заполоняють цю нішу, будемо відстоювати український бренд. Будемо відстоювати українську правду. Будемо боротись. Буду ділитись з вами всією найцікавішою інформацією, найкориснішою прикладною, яку буду отримувати по ходу. Ну що, в принципі, якось так. Мій досвід по аналізу ніш, по вибору ніш. Маю надію, що вам було цікаво подивитись. Маю надію, що щось вам корисне розповів сьогодні. Ви це зможете використати в своєму бізнесі. І також маю надію, що ви бажаєте мені успіху <laughs> на моєму шляху. Я буду дуже старатись і тримати вас в курсі, як там що відбувається. Друзі, всі ми пам'ятаємо, що війна продовжується. Мені буде дуже приємно, якщо ви хоча б якусь копійчину задонатите в якийсь будь-який фонд, який вам подобається, на підтримку наших збройних сил або наших людей. Я вам буду дуже за це вдячний. Нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Бажаю вам успіхів, всіх вас обіймаю, чекаю ваших реакцій і до зв'язку. Гарного вам дня!